Охренеть, я дійшла до головної будівлі. Це явно якась така старенька споруда. Реально тут ніби жила якась принцеса.
А зараз тиняється якась Аня. Заходжу всередину.
Виходимо через вікно і ось тут бачимо басейн. Ну, певно, тут діти мали змогу або втопитися, або купатися. Я просто не бачу ніяких сходинок, тому я <laughs> не розумію, для чого це було створено. Або тут просто був такий прудік, що в дитячому таборі не дуже по техніці безпеки, або сюди застрибували.
І вже не вистрибували назад.
Отак ця будівля виглядає з цього боку. Ще більш моторошно якось і загадково. А тут є доріжка, яка явно ще кудись веде.
Тому що вона вимощена. Скоріше всього, там далі ще якісь корпуси.
Коротше, я пішла в ці кущі, і ось тут просто кордон табору, там забор.
Щось я назад трохи не тою доріжкою пішла, і тут тепер доводиться лазити в кущах.
Дивіться, ось тут у нас плиточка, що говорить про те, що тут реально все було таке гарненьке, вимощено плиткою. А це злив для водички. А це люк.